Героям вдячні серця дітей. Найхоробріші люди, які віддали життя, щоб захистити нас, наш дім і свободу. Дякуємо Збройним силам України. Ми пам'ятаємо. Щиро дякуємо за вашу мужність, відвагу та захист, за ранок нового дня, за наші мрії. Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Ви наші ангели. Ми пам'ятаємо.